Вітаю слухачів Українського радіо. У студії для вас працює я, Олена Зелінченко. На українській землі російські військові – чужинці, зайди, вбивці і грабіжники. Їхня мета базується на тому, який наказ вони отримали і чим промиті їхні мізки. Коли росіяни зі зброєю в руках розповідають про Україну як частину Росії, як про братній народ, якого завело кудись не туди, а вони, мовляв, прийшли направити на шлях істини, стає навіть сумно від такої недолугості і неосвіченості. Коли ж військові потрапляють у полон, подальша поведінка залежить від або елементарного бажання вижити, а отже відмовитись від усіх переконань, або ж від певної навіть фанатичності і віри у те, що їм вклала у мізки російська пропаганда. З такими людьми, російськими військовополоненими, спілкується журналіст Любомир Ференс. Він ведучий ютуб-каналу «Львів Медіа», де і викладає ці розмови. Про те, як вони відбуваються, що дають і чи можливо навіть у такому форматі зняти пропагандистську облуду з очей росіян, поговоримо зараз. Любомир Ференс з нами на зв'язку. Любомире, вітаю.
Вітаю всіх радіослухачів Українського радіо.
Для початку, як загалом вдалося організувати ось такі зустрічі, скажімо, як вони відбуваються, як відбирають тих, хто має дати інтерв'ю?
Ну, дивіться, я би не назвав це, що відбувається якийсь спеціальний відбір тих, хто має дати інтерв'ю. Коли я присутній фізично в таборі для військовополонених, хочу підкреслити, що це єдиний табір для військовополонених в Україні. Я просто приходжу, вони там всі стоять, і я просто пропоную, хто готовий говорити на камеру і дати інтерв'ю. Тобто там немає якоїсь селекції, хто піднімає руку, погоджується, ми просто йдемо в кімнату і розмовляємо. Тобто це є добровільний вибір військовополоненого, його ніхто не може ні заставити, ні примусити це зробити. Якщо люди не хочуть, то при першому там контакті вони просто не піднімають руку, а потім, коли ми заходимо в кімнату і розмовляємо, то я завжди ставлю два запитання: чи добровільно ти даєш інтерв'ю і чи готові ви, щоб це відео було викладено в соцмережах, зокрема на Ютубі. Якщо людина говорить на ці запитання так, то ми продовжуємо нашу розмову.
А чи буває так, що військовополонені починають висувати якісь додаткові вимоги?
Ну, додаткових вимог на загал вони не висувають, бо вони розуміють, що, по-перше, їх статус є військовополонений. Якщо ти не хочеш давати інтерв'ю, то ти цього не робиш. Так? Але, наприклад, на початках, коли ми там приїжджали, там було банально, ну, вони піднімали руку і там казали, а дасте закурити, там, чи ще щось, якісь такі чисто житейські побутові речі. І, ну, звісно, я там сам палю, мав цигарки, я казав, да, звісно, якщо хочете, то там ми можемо навіть чи там в коридорі попалити, чи, наприклад, на камеру, наприклад, там були прохання, чи, наприклад, чи можна подзвонити додому.
Угу.
Хочу підкреслити, що в них є можливість подзвонити додому, але там є певна специфіка там з деякими номерами, наприклад, що вони хочуть зателефонувати через WhatsApp. Але це не йде так, що, мовляв, ми там міняємо там цигарку чи дзвінок додому на їхнє інтерв'ю. Тобто це, ну, умовно, коли вони питаються, то, ну, ми можемо це їм дати.
Якщо говорити про саму розмову, тут ви і як журналіст, і, очевидно, трохи як психолог, тому що люди у певній обстановці перебувають, в певному стані також, вони військовополонені, які донедавна ще були доволі нахабні на цій землі, зараз вони в полоні. Як починається розмова, з чого, з ким? Можливо, от розкажете кілька таких якихось прикладів, які є показовими.
Я майже завжди запитуюся повне ім'я, рік народження, звідки родом, ну, щоб <clears throat> принаймні ті, хто нас дивляться, розуміли, з ким ми розмовляємо, тобто які війська вони представляють, де вони заходили в Україну, тобто де перетинали державний кордон України, де воювали, як були взяті у полон. Тому що, наприклад, були випадки, що людей не хотіли там визнавати. Ну, вони самі мені це говорили, що, мовляв, він там, наприклад, був добровольцем і долучився до якогось там полку російських військ, і, наприклад, там дружина говорила, от мій там чоловік потрапив в полон, а росіяни не хотіли навіть признавати, що він воював на їхній стороні. Тобто там питання ідентифікації, воно, ну, є достатньо важливим, тому що, ну, це, зокрема, було на початках дуже багато, десь ще рік тому, коли росіяни говорили, що, мовляв, Любомир там десь понабирав бомжів і там переодягнув їх, і отут, типу, робить цирк чи театр. Тобто питання ідентифікації дуже важливе, щоб люди розуміли, що це дійсно реальна людина, яка там, наприклад, родом там чи з Калінінграда, чи з Іркутська, чи з-під Москви, йому стільки-то років, і що, ну, це справді російський військовий, який потрапив в полон в Україні.
Скільки найдовше і найкоротше тривали ваші розмови?
Найдовші в мене були понад годину, близько 1,5 години, і найкоротше це 9 хвилин. От я просто запам'ятав собі.
А от 9 хвилин людина не хотіла більше говорити, чи чому так склалося?
Проблема не в тому, що людина не хотіла більше говорити, людина просто, давайте так, м'яко кажучи, людина вийшла там з тюрми, долучилася до незаконних збройних формувань, так званої ДНР чи ЛНР, я вже не пригадую, ну і в неї відповіді були достатньо короткими, і вона більше нічого не могла там розказати. Коли я бачу, що, наприклад, співрозмовник, він там може говорити на історичні теми, на політичні теми і так далі, і він готовий на це, то я розвиваю тематику. Коли я просто бачу, ну, там ти питаєшся, там він ледве може сказати, де він воював, з ким воював, і там питання, наприклад, за що він воював і чому він вважає, що він туди потрапив. Для людини це надзвичайно складно відповісти. Ну, я ж просто <laughs> не буду там морально гвалтувати цю людину, я просто бачу, що, ну, там співрозмовника, скажімо так, рівень є достатньо низьким, і ну, це потім якби
Угу.
люди мають дивитися, також глядачі, і щоб це не виглядало так, що я, мовляв, з нього щось хочу витиснути, а людина просто на це не здатна.
Ну, тобто немає про що говорити. А якщо порівнювати, ви ж давно, ви ще з минулої осені от проводите ці інтерв'ю, якщо порівнювати, не знаю, казати так, весінні і осінні ось ці військовополонені, відрізняються вони за тими мотивами, з якими приходять?
Так.
Чим вони відрізняються? Чи вони ті самі? Ті самі наративи в них в голові працюють, ті самі механізми?
Там взагалі не можна сказати, що є загальний наратив у когось. Коли ми говоримо там про якийсь мотив, в кожного є різні мотиви, там ми можемо ділити навіть на групи, чому вони пішли, що робили і так далі. Але коли ми говоримо про дію російської пропаганди, то умовні там нацисти, для них вони були переконані, хто там з ідеологічних мотивів пішов, вони тут є, що Україну потрібно визволяти, що НАТО біля воріт, і що тут воюють не українці, а там якісь американці чи, наприклад, натівські війська. Тобто, коли ми говоримо про ідеологічну складову, то це є якби речі, які можна виокремити. Для багатьох мотивом також були гроші. Тобто вони розуміли, що вони таких шалених грошей для Росії вони не зможуть заробити. Єдине там вихід – це піти підписати там умовний короткостроковий контракт на 3 місяці. Деякі мені розказували, що навіть після закінчення контракту вони все одно залишалися в Україні, їх ніхто додому не хотів повертати, вони змушені були бути в Україні ще там 3 чи 4 місяці вони перебували і там потрапляли в полон. Коли ми говоримо там про людей, яких завербували в колоніях російських, то в них мотиви вийти, тобто все почати з чистого листка і отримати якби амністію, і далі повернутися через півроку до себе додому і там починати життя заново, там після 15-20 років перебування за ґратами.
Ну, тобто, скажімо так, із ходом, з перебігом цієї війни, яку розв'язала Росія, вони навіть впродовж певного часу не відмовляються від якихось переконань і залишаються от за тими групами, які ви назвали, принаймні, за тими мотивами, вони так і залишаються їм вірними, так само діють, так само нічого нового не вигадують, ніяких змін у них в голові не відбувається. Виходить так?
Дивіться, так не можна сказати, тому що є одне питання, коли ти запитуєш їх, які мотиви твого перебування тут в Україні, а інше питання, ну, наприклад, вони відразу відповідають, що, наприклад, ми там хотіли зустріти нацистів, але нацистів тут немає, це все, багато з них говорять, що це все неправда, що це все пропаганда, їм пробивають якби мізки, ну, вони не бачать того, що їм розказують, але коли ми говоримо про... Давайте так, коли я закінчую розмову, от вже достатньо довгий час, я їх запитую, за що воює Росія? Так, ну це банальне питання, тому що вони якби є частиною
Угу.
військ Російської Федерації, і в війні завжди має бути ідея, так? Тобто Україна захищається, вони чудово це розуміють, вона хоче відстояти свою незалежність і суверенітет, і вона воює проти загарбників. Для них це ясно, так, для більшості. Але коли постає питання, за що воює Росія, я вам чесно скажу, майже ніхто мені не відповів. Була хороша відповідь одного, ну як хороша, вона достатньо така глибока, як для мене. Людина мені сказала, це, до речі, колишній зек, який потрапив в полон, то він сказав: если говорить о ребятах, те, которые министерские, то за то, чтобы их не посадили. Если говорить о таких, как я, зэках, то за то, чтобы их освободили. От така була відповідь одного із військовополонених на моє запитання, за що тут воює Росія.
Ну, принаймні, відверто відповів те, що він бачить, і те, що як він оцінює всі ці події. А не траплялося якихось неадекватних реакцій під час інтерв'ю?
Уточніть.
Маю на увазі, чи всі вони поводяться, ну, зрозуміло, в таких обставинах навряд чи вони зможуть, там, скажімо, закидати щось з якимись претензіями, або, ну, можливо, навіть фізично будуть проти, опиратися, пручатися і казати: ні, далі я не хочу продовжувати.
Да, у мене був випадок, коли людина, коли ми почали розкручувати, наприклад, тему нацизму і так далі, то був військовополонений, який зробив рух зняття мікрофона і сказав прямо мені: Любомир, я не хочу продовжити, ви загнали мене в кут. Типу, каже, я заплутався в цьому всьому, тобто він якби слідував наративу там нацизму, визволення України і так далі. Коли я з ним почав говорити, а дивись, а отут так, а отут так, то він сказав, в мене якби почали кипіти мізки, і мені важко далі продовжити розмову, тому що я не знаю, на що відповісти. Але потім він якби, ну, ми продовжували, він говорив, але вже трохи, ну, якби без, грубо кажучи, без такого напору. Щодо фізичного, то, звісно, там нічого такого не було, але були випадки, коли люди доводили до кінця свою правоту. Наприклад, я пригадую, був вагнерівець, він пішов з ідеологічних мотивів, найманець, і він мене переконував, що, наприклад, на там Україна як такої країни ніколи не існувало держави, що на Західній Україні в тому числі були росіяни, їх були звали русини і так далі. Ну, тобто ці всі якби кремлівські наративи.
Угу.
Також був, він також пішов добровольцем, до речі, він з України сам родом, але коли був маленьким, виїхав до Росії. Він також говорив, що він сюди прийшов, він закінчив, до речі, семінарію, не став священником, але сюди приїхав воювати за православну віру і на повному серйозі мене переконував, що він приїхав сюди захищати своїх братів-українців від американців, які сюди зайшли. Ну, тобто вся розмова там близько години, він був переконаний до кінця, що от він воює за праве діло. І ще кілька таких випадків було.
Ну от в цьому контексті ви як опонент, який намагається зруйнувати світосприйняття ось цих людей, які є військовополоненими, які прийшли з російської землі на українську, чи вдається, скажімо, досягти тієї мети, яку ви ставите перед собою? Чи це суто інтерв'ю заради того, щоб просто дізнатися, як вони мислять?
Я вже в кількох інтерв'ю говорив, що я собі за завдання не ставлю, там, наприклад, переконати людину в чомусь. Але якщо я посіяв хоч зерно сумніву в тому, в чому людина була переконана, я вважаю, що моя робота була немарною. Немарною, і також ті люди, особливо росіяни, які нас дивляться, якщо я зміг щось донести через ту розмову, то вважаю, що все було зроблено правильно.
Ви також починали свої інтерв'ю з розмов із колаборантами, представниками так званих ДНР, ЛНР. Далі з'явились вже безпосередньо російські військовополонені. Крім того, серед них люди різного рівня, ви про це також вказали, різного рівня освіти, знань тощо. Вони відрізняються, але от цікаво в своїх поглядах, в розумінні того, що відбувається, в мотивах, наскільки, ну, скажімо, можна з ними працювати, якщо ми беремо до уваги російську націю як таку, коли ми говоримо про людей, які там живуть на території Росії, які настільки промиті, що, здається, там роками треба все це вимивати потім.
Ви маєте на увазі саме росіян, так?
Так, через от цих військовополонених, які дуже різні, так, вони дуже різні в своєму сприйнятті, і хтось навіть, якщо зерно сумніву з'являється, принаймні готовий подумати, то чи готові в Росії люди от настільки теж змінюватися, чи там дуже все запущено настільки, що, ну, принаймні роками не можна буде змінити нічого?
Ну, тобто Росія, вона, на мою думку, так, також ці інтерв'ю, можна сказати, з іншого боку, будуть цікаві якби українцям, щоб вони бачили, що поруч нас є сусід, де люди думають під впливом пропаганди взагалі абсурдні речі про нас, як про народ, про нашу культуру, про наше суспільство. І там, наприклад, щоб поруйнувати ці всі наративи, це буде, ну, якби достатньо проблематично, так? По-перше, тому що от через ці інтерв'ю я відчував цю ідею якби імперськості і вищості, там, не знаю, там якогось руського міра чи культури і так далі. І навіть коли військовополонені дзвонили до себе до родичів, із якими я розмовляв, вони самі збоку типу казали, і кажуть, ну, от відверто там деколи були фрази штибу там «Любомир, оставь, они зазомбированы, и очень будет тяжело их переубедить. Они же з маленького там поселка» і так далі, що, ну, їх важко переконати буде в чомусь. Я думаю, що це буде робота на роки, але ми ж самі ще не розуміємо, що буде з Росією.
Угу. І російські військовополонені як такий маленький зріз цього всього суспільства величезного, яке перед нами. Я не скажу, що ми дивуємося і не те, що вражені, ми просто навіть, ну, дещо навіть ніяковіємо перед тим нахабством і тими наслідками російської пропаганди, яка там так добре працює.
От ви берете інтерв'ю, переважно це чоловіки, чи бувають жінки, чи немає взагалі у цьому таборі жінок?
Жінки жодного разу мені не потраплялися, але ви ж розумієте, що, наприклад, коли є там табір, то він є чоловічий, це так само, як, наприклад, там колонія чи ще щось, і жіночі, і чоловічі, так?
Угу.
Це все речі якби розділені, все чоловіки.
Чи були повторні інтерв'ю з тими ж самими людьми?
Ні, мені не траплялися вони, але ну, я часто люблю дивитися, ну, тобто через VPN я собі там включаю Рутуб, щоб наші люди розуміли, це зовсім інший світ, він є паралельний. Я просто люблю дивитися на тих, кого я записував, і коли вони там говорили про те, що це була взагалі дурна дуже ідея долучитися до кампанії в Україні, там, як вони називають, ну, більшість з них розуміє, що це війна, але коли вони там потрапляють в Росію, то там були випадки, вони там говорять, там, готов йти далі, там, нести свій долг і так далі. Але я думаю, що, можливо, це на камеру відбувається, але коли виключається камера, вони дуже сильно думають, що вони далі будуть робити.
А чи виходять на вас рідні або близькі, чи знайомі ось цих військовополонених з якимись питаннями, проханнями?
Так, бувають, вони на нас виходять, наприклад, вони можуть писати там нас на e-mail редакційний, чи там просять сконтактуватися з Любомиром. Ну, по-різному там є, деколи бувають там до абсурду речі доходять. Я вже також розказував, там були пропозиції викупити їх з полону, так, вони, ну, трохи не розуміють, що журналіст, що тут взагалі не існує практики викупу і так далі, плюс до того я журналіст, але, наприклад, от вони там хочуть уточнити, як, що, п'яте, десяте і так далі. Тобто якісь такі речі відбуваються.
Ви кажете, що є люди, з якими можна говорити довго, навіть от понад годину триває інтерв'ю, тому що вони, ну, принаймні мислять, з ними можна або сперечатися, або переконувати їх. Щодо них розкажіть більше. Наскільки вони готові до того, щоб змінюватися, що вони думають про те, що відбувається зараз в Україні, і про те, що коїть Росія?
Наприклад, ну, тобто, коли ми говоримо про людей, які говорять, з якими можна говорити годину чи понад годину, більшість з них це люди із вищою освітою. Більшість з них це кадрові військові, це офіцери. Коли ми говоримо, наприклад, про офіцерський склад, то вони дуже обережно зважують кожне слово, коли вони говорять, тому що їм є що втрачати при поверненні в Росію. Так, вони досягли певного рівня, там у них є погони чи майора, чи полковника, чи лейтенанта, вони не хочуть їх втрачати, це є певне матеріальне забезпечення, це є певний статус у суспільстві, і вони стараються якось захистити оцю ідею Росії і того, що робить тут Росія. Коли ми говоримо про людей із вищою освітою, навіть ті, які не закінчили, в яких там є 2, 2, другий, два чи три курси університету, то з ними також є про що поговорити, з ними можна дискутувати, наприклад, про політику, про історію, чому так відбулося. От в них є достатньо такі зрушення. Да? От мені навіть деколи самому цікаво, як журналісту, просто перед тобою сидить опонент, який може тобі деякі речі аргументувати, навіть якщо вони там неправильні, помилкові і так далі, то ця логіка, якою вони це все конструюють, мені особисто як журналісту, вона є цікавою. І під кінець розмови більшість із них якби погоджується, що ці всі речі є неправильними, що вони зробили неправильно, зайшовши сюди. Я тут хочу підкреслити, я не знаю, чи вони щирі в цьому. Ну, принаймні, ти маєш якийсь контакт, вони перед тобою сидять. Я хочу вірити в те, що вони, ну, я зміг їх там підвести до якоїсь певної думки, не говорю там переконати, але сумніви в багатьох із них в голові є посіяними. Наприклад, були кадрові військові, хорошою освітою, підготовкою і так далі. І там дехто з них брав участь у кампаніях в Лівії, Сирії, в Африці чи в інших місцях, де росіяни воювали. І вони казали, що вони не жаліють за жодну кампанію, але за кампанію в Україні вони дуже пожалкували.
Цікаво теж, наскільки вони, ну, скажімо таки, під впливом російської пропаганди, чи більше під образом Путіна, чи цієї машини, яка працює оборонної в Росії. Ну, от чим вони керуються більше? Йдуть за царя, так би мовити, батюшку, чи за, ну, якісь такі наративи, які просто існують в суспільстві вже ледь не століттями?
Путіна більшість із них боїться критикувати. Тут взагалі трохи абсурдальна ситуація, коли я питаюся, за кого вони голосували, от на вашу думку, за кого більшість із них мені відповідали, голосували на виборах.
За Путіна.
І за Жириновського.
<laughs> Та ви що?
Да, ну, от, типу, якщо скласти, типу, картину, то більшість із них мені називає Жириновського, там, ну, він такий прикольний чувак, добре говорить і так далі. Але сам факт Путіна вони бояться критикувати, це видно. Є одиниці, які там відверто говорять, ну, я їм там пропонував, хочете там звернутися до Володимира Володимировича чи ще щось, ну, так як я їх підводив, да? Вони не хотіли цього говорити, і для багатьох також пропаганда грає велику роль. Військових це там, ну, вони там кажуть, що є певні там години, де вони дивляться новини в себе в місцях дислокації. Ну і, розумієте, вони визнають, що роками, коли тобі з телевізора говориться одно і те саме, то ти в це починаєш вірити, але ще одна річ, вони переконані, що, от, наприклад, російську пропаганду вони вважають нормальною, кажуть, ну, у вас своя пропаганда, але я ще помітив таку річ, що, от, наприклад, коли ти з ними говориш про якісь там наративи і запитуєшся, ну це ж типу неправда і так далі, то вони завжди, і я їм ставлю питання, чому ви так легко вірите своїй якби пропаганді, наприклад, а українську чи там, чи інших країн ви не сприймаєте? От вони не можуть відповісти на це запитання.
Угу. Цікаво, до речі, тому що інколи здається, що світ настільки зашорений, де можна зробити один рух для того, щоб навіть промінчик світла впустити і просто подивитися на інший бік того, що вони бачать. Я чому здивувалася щодо голосування за Путіна і щодо того, що ви сказали, що бояться. Зазвичай, кого бояться, так би, ну, могли б одразу казати, ми тільки за нього голосуємо. Але виходить, що бояться, але голосують все одно за іншого.
Ну, я не знаю, чи то в мене так склалося, чи, ну, коли я питався, ну, багато з них взагалі не ходять на вибори, бо не вірять в них. Тобто кажуть, а що ми вирішимо? Тобто демократичних процесів у них немає, але більшість, коли називають прізвище, але воювати йдуть, так?
Але воювати йдуть. Угу.
Ну, вони кажуть, що от, там, а що поробимо? Багато, ну, так як я сказав, що також з ідеологічних мотивів вони йдуть.
Ваші колеги, буквально небагато журналістів, які беруть інтерв'ю в російських військовополонених, вони теж мають свої методики, розробляють їх. Комісія журналістської етики висуває інколи поради, рекомендації щодо того, як правильно робити, зокрема, блюрити обличчя, не називати прізвища. Ну, ви пояснили, що берете згоду на це у самих військовополонених. Як щодо якихось універсальних методів роботи, чи в кожного свій метод?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про комісію журналістської етики і ті поради, які вони давали, це, здається, публікація вийшла там півроку тому, так? Чи трохи більше, я вже не пригадую.
Вони періодично так оновлюють їх.
Ну, я не слідкую за їхньою творчістю, чесно вам скажу. Ну, оце останнє, яке там торкалося мене в тому числі, ну, там просто загальні фрази, і в мене виникає, ну, банальне питання, коли приймалися Женевські конвенції, в яких інформаційних умовах і в чому є саме порушення?
А щодо методів роботи, наскільки відрізняються от методики, підходи? Ви комунікуєте зі своїми колегами, які ту саму роботу роблять?
Ну, на загал ні, я там деколи там спілкуюся, що як, але, ну, розумієте, це, я не можу назвати, що є певні методики, так? Я взагалі не розумію, що ви вкладаєте в це слово, але, наприклад, коли я їхав брати інтерв'ю, я вам чесно не знав. Я вам чесно відповім, я не знав, про що я з ними буду говорити. Тобто, взагалі, якби, розмова, якби, вони, ну, ідеї в мене з'являються самі по собі і під час розмов. Я ж не можу знати, наприклад, людина там може з тобою поговорити про Толкіна, так? Чи, наприклад, ми там про кінематограф починаємо говорити. Я ніколи не знаю, ну, що людина мені буде відповідати. Чи, наприклад, вони там хочуть поговорити про війну в Югославії. Тобто Женевські конвенції, вони що передбачають? Тобто, що до військовополонених не було застосовано насильство, там якогось тиску і так далі. Ці всі речі, вони є універсальними, вони зберігаються. Ви ж самі розумієте, що якщо б вони використовувалися, то ніхто би нас туди не пускав, так? Ну, мене в тому числі. Плюс до того там є організації, які слідкують за тими всіма речами. Наприклад, заходить той самий Червоний Хрест, з якими військовополонені мають стик. І умовно, якщо би було порушення в чомусь Женевської конвенції, то той самий Червоний Хрест, він би просто забив на сполох. І коли там комісія журналістської етики починає давати певні якісь поради, не розібравшись у проходженні самого процесу і як він відбувається, то це трохи виглядає смішно, щиро вам скажу.
Фідбек ось цієї роботи, результати ви особисто після кожного інтерв'ю, які думки виносите, з чим ви виходите?
Після деяких інтерв'ю я виходжу під враженням, але зараз я вже не дуже так, скажімо так, психологічно чи емоційно реагую, але були моменти, коли там, я, наприклад, їхав машиною і всю дорогу я роздумував про те, що він розказував, чи, наприклад, от саме там після інтерв'ю цього умовно росіянина, який мав стати священником, а не став, як він там спиною біля роту захищав там Московський патріархат, і що тут є гоніння, чи, наприклад, після того Вагнера, який був переконаний, що України як такої держави не існує і її не має бути, чи деякі зеки, які там, говорили свої історії життя і так далі. Ну, якщо говорити там останнім часом, то я в більшості випадків, просто стараюся добре робити більш-менш свою роботу, і щоб там в Росії розуміли, про що ці люди говорять, тому що кожен ролик я розпочинаю фразою, що цих історій ви не почуєте у себе на федеральних каналах, тому дивіться, що насправді відбувається в Україні.
Чи багато серед аудиторії росіян, чи можна відстежити?
Да, дуже багато. Дуже багато. Ну, тобто ми на Ютубі бачимо статистику. Ну, тобто, ясне діло, що Україна дуже багато дивиться, але по містах номер один, ті, які нас дивляться в Ютубі, це Москва і Петербург.
Ось так. Я дякую вам за розмову і за вашу роботу. Нагадаю слухачам Українського радіо, що на зв'язку з нами був журналіст Любомир Ференс, ведучий ютуб-каналу «Львів Медіа», який бере інтерв'ю у російських військовополонених.